Новий рік не за горами, а PlayNews вже перед вами. Сьогодні дізнаємось, куди приліз Alan Wake, з ким знову загризлася Sony, звідки випадатимуть вороги у Borderlands 2, чого слід побоюватися нинішнім консольникам і багато іншого. Через чорний-чорний ліс Alan Wake до нас приліз. А точніше, жахастик про письменника портують на PC. Так-так, майже через 2 роки після виходу гра все ж з'явиться зі всіма доповненнями. Га, дивне рішення, але це ж чудово, правда? Alan Alan, але ще є Alan Wake's American Nightmare для Xbox Live Arcade. Як відомо, гра буде більша за будь-який епізод оригінального Alan Wake, і це все створюється з концепцією Open World, що трішки насторожує. Надихались творці різними культовими стрічками Квентіна Тарантіно та Роберта Родрігеса. За сюжетом події розгортаються через 2 роки після закінчення оригіналу. Alan вже легенда, який пропав у лісах і повернувся у образі містера Скретча. І тут почалось. Містер Скретч хоче вбити Еліс. Той самий двійник вічно залишає купу трупів з відеозаписами, ну і так далі. Стосовно gameplay, бойова система не змінилась, що і не дивно, але буде покращена поведінка ворогів. Alan Wake's American Nightmare поки що виглядає неоднозначно як гра для Xbox Live Arcade гарно, але щось не відчувається самого Alan Wake. Всі фанатіють від серії Battlefield. Як не всі? Ти ні? Тоді DICE вже йдуть до тебе. Жартую. Всі ж чекали Battlefield 3. Фанати, не фанати, просто подивитись, що гра принесе нового у світ онлайнових шутерів. І дочекались. Про Battlefield 4 DICE відверто не казали, тому ніхто ще не знає, буде сіквел чи ні. А ось наступна частина про баталії у майбутньому, мабуть, буде. Попередня гра мала частку 2142, і відповідно наступна гра буде 2143. А як ми здогадались, зараз дізнаєтеся. В доповненні Back to Karkand, яке вийшло тиждень тому, на мапі Wake Island можна побачити на одному з контейнерів його номер 2143. Буде сіквел чи ні, поки не ясно. Але так DICE в другій батлі в доповненні Booster Pack ставили малопомітні цифри на стендах та контейнерах, і ці цифри мали вигляд 2142. Задовбався мерзнути у Скайримі? Всіх драконів вже вбито, імперський легіон вигнано з провінції, гільдію компаньйонів. <clears throat> Так, не будемо спойлерити. Отже, якщо вам вже приївся Skyrim, то можете повернутися до ігор, котрі зародили чудову серію The Elder Scrolls. Першу і другу частини серії, що називаються Arena та Daggerfall, можна завантажити абсолютно безкоштовно з сайту ElderScrolls.com. Щоправда, для гри на сучасних комп'ютерах знадобиться DOSBox або якийсь емулятор DOSу. Всі, хто хоче називатися рольовиками, просто зобов'язані пройти ці чудові ігри.
Rockstar хитрує і зробила такий собі конкурс. Хочеш, щоб твоє обличчя з'явилось у мультиплеєрі Max Payne 3? Follow твіттер-сторінку Rockstar Games і у своїх постах напиши тег решітка Max Payne 3. Відбір триває до 13 січня. Щотижня розробники вибирають випадковим чином 10 чоловік, із яких переможуть двоє обранців. Цікаво, що Україна також може взяти участь. Тому давайте усі будемо кидати фото рокстарівцям, щоб і у Max Payne 3 було українське коріння. Почали про мультиплеєр? То продовжимо. Отже, раунд починатиметься кат-сценою з Max, тобто буде якийсь сюжет, і, як відомо, він буде зв'язаний з усією серією. Раунди відрізнятимуться, їх створюватимуть на базі минулих подій у матчі. Тобто кожна наступна мапа матиме іншу мету, але не бійтеся, стандартні режими типу Deathmatch будуть. Перки також будуть, наприклад, параноя, який має позбавити ворога можливості розрізняти своїх і чужих. Bullet Time також ніде не дівся. Це довго пояснювати, тому скажемо коротко. Якщо ви побачили гравця у Bullet Time, то ви також можете скористатися ним. Одним словом, все трішки заплутано і неясно. Чекаємо на щоденники рок-зірок, щоб все гарно пояснили. Вітаємо всіх прихильників творчості Джорджа Лукаса, сопіння Дарта Вейдера, пищання Арту-Діту, крякання Джар-Джар Бінкса, акценту Йоди, мудрих настанов Обі-Вана Кенобі, цицьок принцеси Леї і <clears throat> меча Люка Скайуокера. MMORPG Star Wars The Old Republic запустила свої сервери, запрошуючи у онлайн-тенета всіх бажаючих витратити $60, щоб пройтися місцями бойової слави і побувати у нових куточках всесвіту зоряних війн. Гра розроблялася більш ніж 3 роки і наразі є найдорожчим проектом Electronic Arts. За попередніми підрахунками, більш ніж мільйон гравців вже почали різати одне одного світловими мечами, перестрілюватися бластерами і усіляко використовувати темну та світлу сторони сили. Подивимося, скільки гравців зможе нова ММО вкрасти у вже пристаркуватого вовчика. Вони думали, що втекли від розправи розлючених геймерів, що якийсь суддя із Техасу може їх захистити, але не цього разу. Нового правового удару Sony завдав наш побратим із Північної Каліфорнії. Після того, як у вересні року, що минає, ця лиховісна компанія змінила умови надання сервісу PlayStation Network з метою уникнення групових позовів користувачів у майбутньому. У судовому позові героя цієї новини йдеться про те, що Sony веде нечесний бізнес, змушуючи користувачів відмовлятися від свого права позиватися колективно чи відмовлятися від права грати онлайн, яке вони отримали, придбавши PS3. Нагадаємо, що катавасія із колективними позовами почалася з того, що Sony прибрали із функціоналу PS3 підтримку інших операційних систем. Що ж, Соніки, самі винні, треба було краще думати про захист своєї консолі, аніж урізати функціонал розбещеним вами ж геймерам.
У Borderlands 2 вороги падатимуть просто з неба у прямому сенсі. Це пояснено тим, що база ворогів на місяці, і як вони добиратимуться на Пандору. Гадаю, ви вже здогадалися. Для чого це? Щоб ми себе не відчували у безпеці, щоб була вічна напруженість, щоб ми були готові до нового бою, і завдяки цій механіці виходить атмосфера придуркуватого хаосу, яка не розвіється протягом усієї гри. Бле! Не треба нам цілу гру, хоча розробники так щебечуть, наче це якась революція у жанрі. Ну, чекаємо, але думаємо, цілу гру це забагато. І така коротенька новина. У фанів Beyond Good and Evil з'явилась нова надія. Xbox World стверджує, що гра все ж вийде на цьому поколінні консолей. Як це сталося, невідомо, але сподіваємося, що все підтвердиться. І ми невзабарі знову поринемо у пригоди жвавої журналістки і її твариноподібних друзів. Схоже, недовго залишилося пісюковим геймерам тішитися потужностями своїх кремнієсердих коней. Адже розробники дедалі частіше спілкуються із журналістами на тему консолей наступного покоління. До прикладу, один із керівників Naughty Dog Еван Уеллс у інтерв'ю Eurogamer не став заперечувати, що студія готується до переходу, і розповів про труднощі, які спіткали розробників при переході з PS2 на PS3. Тоді, гнані копняками видавців, розробники вилітали із своїх зручненьких крісел мало не щотижня. Колега пана Уелса Крістоф Балестра вважає перспективу переходу на нову консоль жахливою, додаючи, що цього разу вони не припускатимуться помилок попереднього переходу. А якщо до цього додати те, що більша частина команди у складі Naughty Dog, яка випустила Uncharted 3, зараз у відпустці, неважко здогадатися, для якої роботи ця чесна громада набирається сил. Починайте складати гроші на нові консолі, бо перехід цей питання часу і запорука розвитку гейм-індустрії. Не знаєш, що подарувати мамі, діду, татові, сестрі на Новий рік? Steam допоможе вирішити цю проблему, адже нещодавно розпочався святковий розпродаж ігор у цій мережевій крамниці. Знижки щодня, розіграші щотижня, купа веселощів і бла-бла-бла. Тільки обирай подарунки з розумом, адже ігри мамі, діду, татові, сестрі можуть не сподобатися, і тоді гратися у них доведеться тобі. Наостанок нагадуємо, що конкурси від PlayUA тривають. Потенційних переможців стає дедалі більше. Якщо тебе не контузило від потужної звукової системи, мусиш розуміти, що халявні ігри не так часто хтось дарує своїм прихильникам. Тож прояви кмітливість і наполегливість. Наклепай світлин для конкурсу «Скріншот дня» або надішли свою творчість на конкурс «Як ти любиш PlayUA» і у кінці місяця отримай винагороду. Подробиці традиційно шукай на сайті. Оце й усе на сьогодні. З вами був snovyda. До зв'язку і не забувайте зберігатись.